Новий обмін полоненими, загиблими і пораненими, повернення дітей. Наступна зустріч сторін уже в червні. Члени української делегації підбили підсумки перемовин з Росією в Туреччині. Зустріч у стамбульському палаці Чираган тривала понад годину. Прес-конференцію українських посадовців слухали кореспондентка Валерія Пашко і оператор Асан Емінов. Дізнаємося деталі. Валерія, вітаю, тобі слово.
Вітаю. Отже, розпочну із основного результату, про який повідомив міністр оборони Рустем Умєров за підсумками переговорів між українською та російською делегаціями. Він дійсно заявив про обмін полоненими. Йдеться про дві категорії: це тяжко, тяжкохворі, тяжко поранені люди, а також молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Власне, збираються провести цей обмін всіх на всіх і так само обмінятися і тілами загиблих. Це в форматі шість тисяч на шість тисяч. Щодо іншого, то, власне, щодо інших результатів, то Рустем Умєров не повідомив. Він сказав, що під час перемовин російська делегація передала меморандум українській стороні і потрібний приблизно тиждень, щоб ознайомитися із його текстом, щоб дати певну відповідь, тому що я нагадаю, що російська сторона відмовилася надавати наперед свої пропозиції. І, власне, так само сказали, що двадцятого-тридцятого приблизно червня проведуть новий раунд перемовин. Скажу, що іще із інших питань, то Рустем Умєров сказав, що основне для нас – це припинення вогню, тоді як Росія відмовляється йти на безумовне припинення вогню. І ось що сьогодні говорили посадовці за підсумками переговорів.
Звільнення наших людей. Ми наполягаємо на звільненні всіх полонених і поверненні викрадених дітей. У питанні звільнення військовополонених ми зосередилися на конкретних категоріях, а не цифрах. Ми домовились про обмін всіх на всіх – важкопоранених і тяжкохворих військовослужбовців. Друга категорія – це солдати від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Всіх на всіх. Ми домовились на поверненні шести тисяч тіл на шість тисяч загиблих солдатів. Щодо дітей, ми передали список з кількох сотень дітей, які були депортовані до Росії.
The Russian side continue to reject
Російська сторона продовжує відкидати ідею безумовного припинення вогню, яку пропонував сам американський президент.
ceasefire, the very unconditional ceasefire American president himself
Це саме безумовне припинення вогню наша делегація пропонувала повторно.
ceasefire that the U S delegation
Тим не менш, було досягнуто домовленості, що експерти продовжать обговорювати ідеї, що містяться у документах, якими обмінялись делегації.
and on Friday, unconditional ceasefire that our offered. Nevertheless, that experts discuss ideas, including on the ceasefire that are
Саме російська делегація на попередній зустрічі відхилила можливість присутності делегації С Ш А, що дуже прикро, враховуючи особливу роль, яку Сполучені Штати відіграють як важливий гарант безпеки.
that would like also to
Глава російської делегації так само давав ЗМІ брифінг, і він сказав, що наступний обмін буде охоплювати приблизно тисячу людей, щонайменше. Він також заявив про те, що українська сторона передала список із трьохсот тридцяти дев'яти дітей, які були депортовані. Він сказав, що будуть обговорювати це питання. До речі, журналіст Financial Times у своїй сторінці мережі X сказав, що під час переговорів глава російської делегації Мединський сказав на заклик української сторони повернути депортованих дітей, сказав, що це шоу для європейських стареньких. Ось такі були заяви, власне, лунали із російського боку. Щодо зустрічі лідерів, як сказав Рустем Умєров, це так само наш пріоритет, тому що саме Путін вирішує основні важливі питання у Росії, тому ми хочемо надалі працювати над саме зустріччю на найвищому рівні. І якщо Росія не погодиться, зокрема щодо цього, то міжнародні партнери мають посилювати санкції. І, до речі, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган так само вже коментував переговори, говорив, що вони дуже добре закінчилися, і він хотів би, щоб зустрілися лідери, каже, можливо, і приїде президент США Дональд Трамп і хоче влаштувати саміт між президентом України Володимиром Зеленським і також Путіним. Тож наразі вже завершилися перемовини, і делегації обидві ми бачили, як покинули уже палац, в якому відбувалися ці дискусії. Отож, наразі це все. Студія.
Спасибі, Валерія Пашко з подробицями про новий раунд переговорів Україна-Росія в Стамбулі.